Вітаємо вас у видавництві «Літера». Це проєкт «Запитуємо, відповідаємо» онлайн-консультування для вчительства України. Координаторкою цього проєкту буду я, Тетяна БУТУРЛИМ, методистка видавництва «Літера». Отож, ми готуємо відповіді на питання, які ви нам надсилаєте. Одне із питань, яке найчастіше ви ставите, це питання атестації. Про це ми сьогодні і поговоримо. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року в Міністерстві юстиції України затверджено положення про атестацію педагогічних працівників. Наказ номер вісімсот п'ять від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року набирає чинності з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Проходження сертифікації зараховується як проходження чергової чи позачергової атестації. Мінімальний загальний обсяг підвищення кваліфікації педагогічних працівників, окрім педагогічних працівників закладів загальної середньої, професійної, професійно-технічної освіти, становить не менше ніж сто двадцять годин, тобто чотири кредити Є К Т С упродовж п'яти років. Якщо ж це працівники закладів загальної середньої, професійної, професійно-технічної освіти, то їм потрібно набрати сто п'ятдесят годин або а, зібрати сертифікати, де буде в сумі зазначено п'ять кредитів Є К Т С упродовж п'яти років. За результатами атестації педагогічного працівника встановлюється його відповідність або невідповідність займаній посаді та присвоюється або ж не присвоюється кваліфікаційна категорія чи педагогічне звання, або ж підтверджується чи не підтверджується раніше присвоєна кваліфікаційна категорія педагогічне звання. Атестація є обов'язковою, вона може бути черговою або позачерговою. Педагогічний працівник чи працівниця проходить чергову атестацію не менше одного разу на п'ять років. Позачергова атестація проводиться за ініціативою керівника або педагогічного працівника. Підставою для проведення позачергової атестації є перемоги в конкурсах, наявність освітньо-наукового, освітньо-творчо-наукового ступеня, успішне проходження сертифікації. Міжатестаційний період не може бути меншим, ніж три роки, крім випадків проведення позачергової атестації за ініціативи педагогічного працівника. Час перебування педагогічного працівника в соціальних відпустках, навчання у закладі вищої освіти, а також період, на який переноситься атестація, до міжатестаційного періоду не включаються. Загальний обсяг підвищення кваліфікації визначається сумарно за останні п'ять років перед атестацією та незалежно від суб'єкта підвищення кваліфікації, види, форму чи напряму, за яким педагогічний працівник пройшов підвищення кваліфікації. Кваліфікаційні категорії та педагогічне звання присвоюються послідовно. Наявність освітнього, освітньо-кваліфікаційного рівня педагогічного працівника підтверджується відповідним документом про освіту. Якщо ж педагогічний працівник має освітньо-науковий, освітньо-творчий чи науковий ступінь, то це підтверджується відповідним дипломом. Наявність стажу роботи Визначається відповідно до даних його особової справи, трудової книжки або відомостей про трудову діяльність. Педагогічні працівники, які мають педагогічне навантаження з кількох предметів, атестуються з того предмета, який викладають за спеціальністю. Педагогічні працівники, які працюють за сумісництвом або на умовах строкового трудового договору, атестуються на загальних підставах. Педагогічні працівники, які обіймають різні педагогічні посади в одному й тому ж чи різних закладах освіти, атестуються за кожною з посад. Педагогічні працівники, які працюють у різних закладах освіти за однією тією ж посадою, або ж викладають один предмет, інтегрований курс, атестуються за основним місцем роботи. За педагогічними працівниками, які переходять на роботу з одного закладу до іншого, а також на інші педагогічні посади в цьому закладі, або які перервали роботу на педагогічній посаді, зберігаються присвоєні за результатами останньої атестації кваліфікаційної категорії та педагогічні звання. Якщо у мене останнє педагогічне звання старший вчитель, і після цього я не працювала в державних закладах, то за мною зберігається це педагогічне звання. Атестація таких працівників здійснюється не пізніше, ніж через два роки після прийняття їх на роботу. Не допускається створення перешкод для проходження педагогічним працівником атестації. Для атестації педагогічних працівників щорічно не пізніше двадцятого вересня створюються атестаційні комісії. Головою атестаційної комісії першого рівня є керівник чи заступник керівника закладу освіти структурного підрозділу. Головою атестаційної комісії другого-третього рівня є керівник чи заступник керівника органу управління у сфері освіти закладу вищої освіти, який має відокремлені підрозділи, що забезпечують здобуття загальної, середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Зверніть увагу, що керівник чи заступник керівника закладу освіти, відокремленого структурного підрозділу, органу управління у сфері освіти не можуть головувати на засіданні атестаційної комісії у разі проходження ними атестації. Особи, які входять до складу атестаційної комісії, не беруть участі в голосуванні щодо себе в разі проходження ними атестації. Для проведення чергової атестації атестаційні комісії до десятого жовтня поточного року повинні скласти і затвердити список педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації в наступному календарному році, строки проведення їх атестації та графік проведення засідань атестаційної комісії, визначити строк та адресу електронної пошти для подання педагогічними працівниками документів. У випадку відсутності педагогічного працівника, який підлягає черговій атестації у списку за його заявою, поданою не пізніше двадцятого грудня, поточного календарного року атестаційна комісія включає його до списків педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації. Для проведення позачергової атестації до двадцятого грудня до атестаційної комісії подається заява. Протягом п'ятьох робочих днів з дня оприлюднення інформації педагогічний працівник, який атестується, може подати до атестаційної комісії документи в паперовій або електронній формі, що свідчить про педагогічну майстерність та професійні досягнення. Атестаційна комісія розглядає документи педагогічних працівників, які атестуються, за потреби перевіряє їхню достовірність, встановлює дотримання вимог пунктів вісім дев'ять розділу першого цього положення, а також оцінює професійні компетентності педагогічного працівника з урахуванням його посадових обов'язків і вимог професійного стандарту. Рішення про результати атестації педагогічних працівників приймається атестаційними комісіями першого рівня не пізніше першого квітня, другого, третього рівня не пізніше двадцять п'ятого квітня. Атестаційна комісія може запросити педагогічного працівника на своє засідання в разі виникнення до нього питань, зокрема пов'язаних із поданими ним документами. Запрошення на засідання атестаційної комісії підписує голова атестаційної комісії не пізніше п'яти робочих днів до дня проведення засідання. Вручається таке запрошення секретарем атестаційної комісії педагогічному працівникові під підпис або надсилається в сканованому вигляді на адресу електронної пошти. Педагогічний працівник може бути присутнім на засіданні атестаційної комісії під час розгляду питань, що стосуються його атестації, у тому числі в режимі відеоконференц-зв'язку. Атестаційний лист оформлюється у двох примірників, які підписують голова, головуючий на засіданні атестаційної комісії, та секретар. Перший примірник атестаційного листа упродовж трьох робочих днів з дати прийняття відповідного рішення атестаційної комісії видається педагогічному працівнику під підпис та або надсилається в сканованому вигляді на його електронну пошту. Інший же ж примірник залишається в особовій справі. Педагогічний працівник з власної ініціативи може особисто отримати свій примірник атестаційного листа секретаря відповідної атестаційної комісії під підпис. За заявою педагогічного працівника оригінал атестаційного листа може бути відправлено поштою з повідомленням про вручення. Зверніть увагу на це. Наказ за результатами атестації впродовж трьох робочих днів із дня його прийняття має бути поданий до бухгалтерії закладу освіти, де працює педагогічний працівник, чи до централізованої бухгалтерії, що здійснює бухгалтерський облік відповідного закладу освіти для нарахування заробітної плати та проведення відповідного перерахунку. Оплата праці з урахуванням результатів атестації проводиться з дати видання наказу за результатами атестації. Перед вами шаблон протоколу засідання атестаційної комісії, представлений в додатку два до положення про атестацію педагогічних працівників. А це шаблон заяви про проведення позачергової атестації. А це шаблон протоколу засідання атестаційної комісії. А це шаблон атестаційного листа.
Зразок апеляційної заяви. Перевіримо, наскільки ви засвоїли інформацію з допомогою сервісу Bambaazle. Що не є видом підвищення кваліфікації педпрацівників, стажування чи участь у педрадах? Участь у педрадах. Який обсяг підвищення кваліфікації педпрацівника загальної середньої та професійної освіти? сто п'ятдесят чи сто вісімдесят? сто п'ятдесят. Чи повинна програма підвищення кваліфікації педпрацівника містити перелік компетентностей, що вдосконалюватиметься чи набуватиметься? Так, обов'язково. До якого числа педпрацівник має повідомити адміністрацію про стан проходження підвищення кваліфікації в поточному році? До двадцять п'ятого грудня чи до двадцять п'ятого січня? двадцять п'ятого грудня. Якщо на онлайн-курсі тренер вчить учасників, як створювати онлайн-вправи, ігри, він формує в них цифрові компетентності? Так. Чи може фізична особа-підприємець бути суб'єктом підвищення кваліфікації педпрацівників? Так. От я є фізичною особою з підприємництва, я маю право здійснювати підвищення кваліфікації освітян і видаю сертифікати, які мають бути розглянуті на засіданні педагогічної ради. Якщо у вас сертифікати від видані юридичними особами, тобто закладами освіти, то такі сертифікати зараховуються автоматично. Скільки годин становить один кредит Є К Т С? тридцять чи шістдесят? тридцять. Ще одне питання. Який обсяг підвищення кваліфікації педпрацівника закладів вищої та післядипломної освіти? сто п'ятдесят чи сто вісімдесят? сто вісімдесят. Хочу звернути вашу увагу на постанову вісімсот від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року про порядок підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників. Педагогічні та науково-педагогічні працівники можуть підвищити кваліфікацію в Україні та за кордоном. Формами підвищення кваліфікації є інституційна, очна, заочна, дистанційна, мережева, дуальна, на робочому місці, на виробництві. Основними видами підвищення кваліфікації є навчання за програмою підвищення кваліфікації, в тому числі участь у семінарах, практикумах, тренінгах, вебінарах, майстер-класах, а також стажування. Запам'ятайте, обов'язково, окрім сертифіката, ви маєте отримати програму підвищення кваліфікації. Якщо у вас немає такої програми, цей сертифікат може бути недійсним. Також перевіряйте, чи є установа, яка видає сертифікати про підвищення кваліфікації, суб'єктом підвищення кваліфікації. Якщо це фізична особа з підприємництва, перевірте, чи є вона фізичною особою з підприємництва, чи є, наприклад, заклад вищої освіти юридичною особою. Стажування педагогічних і науково-педагогічних працівників закладів освіти може здійснюватися в закладі освіти за місцем роботи або в іншому закладі. Керівником такого стажування призначається педагогічний або науково-педагогічний працівник, який працює в суб'єкта підвищення кваліфікації, має науковий ступінь або вчене звання, почесне чи педагогічне звання, або успішно пройшов сертифікацію установлену законодавством порядку. Стажування педагогічних і науково-педагогічних працівників закладів вищої післядипломної освіти може здійснюватися в закладі освіти за місцем роботи працівника, іншому закладі освіти або науковій установі. І зверніть увагу, знову ж таки, що керівником такого стажування має бути особа, що має науковий ступінь чи звання і не менше десяти років досвіду на посадах науково-педагогічних чи наукових працівників. Один день стажування оцінюється у шість годин або нуль цілих дві десятих кредиту Є К Т С. Зверніть увагу на ці два мої сертифікати. Що ми бачимо? У сертифікаті, який розміщений ліворуч, зазначено сто вісімдесят годин. У сертифікаті, який розміщений праворуч, зазначено тридцять годин. Один тиждень наукового стажування науково-педагогічних працівників закладів вищої післядипломної освіти зараховується як підвищення кваліфікації в обсязі тридцять годин або одного кредиту Є К Т С. Тобто сертифікат, який представлений ліворуч, причому який був платним, він не відповідає цим вимогам. Обсяг підвищення кваліфікації педагогічних науково-педагогічних працівників встановлюється в годинах та або кредитах Європейської кредитно-трансферно-накопичувальної системи. Далі будете ви бачити абревіатуру Є К Т С. Один кредит становить тридцять годин за накопичувальною системою. Підвищення кваліфікації здійснюється згідно з планом підвищення кваліфікації закладу освіти на певний рік, що формується, затверджується і виконується відповідно до цього порядку. Суб'єктом підвищення кваліфікації може бути заклад освіти, наукова установа, інша юридична чи фізична особа, у тому числі фізична особа, підприємець, що проводить освітню діяльність у сфері підвищення кваліфікації педагогічних або науково-педагогічних працівників. Наприклад, я є фізичною особою з підприємництва, відповідно до цієї постанови я маю право здійснювати підвищення кваліфікації освітян, видавати сертифікати. Ці сертифікати мають розглядатися на засіданні педагогічної ради та затверджуватися. Якщо ж ви отримали сертифікат від юридичної особи або наукової установи закладу освіти, такі сертифікати не потребують додаткового затвердження на педагогічній раді. Отож, у програмі має бути розподіл годин, Особа, яка виконує програму, строки виконання програми, місце виконання програми, вартість, графік освітнього процесу, мінімальна і максимальна кількість осіб у групі, академічні професійні можливості за результатами опанування програми, можливість надання подальшої підтримки чи супроводу, додаткові послуги, документ, що видається за результатами підвищення кваліфікації. Основними напрямами підвищення кваліфікації є розвиток професійних компетентностей, формування в здобувачів освіти спільних для ключових компетентностей вмінь, психолого-фізіологічні особливості здобувачів освіти певного віку, основи андрагогіки, створення безпечного та інклюзивного освітнього середовища, використання інформаційно-комунікативних та цифрових технологій в освітньому процесі, мовленнєва, цифрова, комунікаційна, інклюзивна, емоційно-етична компетентність, формування професійних компетентностей галузевого спрямування. Результати підвищення кваліфікації у суб'єктів підвищення кваліфікації, що мають ліцензію на підвищення кваліфікації або проводять освітню діяльність за акредитованою освітньою програмою, не потребують окремого визнання чи підтвердження. Результати підвищення кваліфікації у інших суб'єктів підвищення кваліфікації визнаються рішенням педагогічної ради відповідно до закладу освіти. Наприклад, ви отримали сертифікат в Інституті підвищення кваліфікації. Такий сертифікат не потребує додаткового розгляду на засіданні педагогічної ради. Якщо ви отримали сертифікат у підприємця, фізичної особи з підприємництва, то цей сертифікат потребує розгляду на засіданні педагогічної ради, і там він має бути затверджений. Педагогічний або науково-педагогічний працівник протягом одного місяця після завершення підвищення кваліфікації подає до педагогічної чи вченої ради закладу освіти клопотання про визнання результатів підвищення кваліфікації та документ про проходження підвищення кваліфікації. У результаті підвищення кваліфікації шляхом інформальної освіти, тобто самоосвіти, замість документа про підвищення кваліфікації подається звіт про результати підвищення кваліфікації або творча робота, персональне розроблення електронного освітнього ресурсу, що виконані в процесі підвищення кваліфікації та оприлюднені на веб-сайті закладу освіти, в електронному портфоліо педагогічного працівника, форму звіту визначає відповідний заклад освіти. Окремі види діяльності педагогічних та науково-педагогічних працівників, участь у програмах академічної мобільності, наукове стажування, самоосвіти, здобуття наукового ступеня, вищої освіти можуть бути визнані як підвищення кваліфікації відповідно до цього порядку. Пропоную вам узагальнити те, що ми з вами розглянули з допомогою сервісу Сократів. Я зараз демонструю дві вкладки. Це сторінка вчителя, так, це сторінка того, хто відповідає, так, це кабінет. Ми можемо слідкувати за рухом. Стажування є однією з форм підвищення кваліфікації? Так.
І от зараз ви бачите рух. Далі. Педагогічні працівники не зобов'язані постійно підвищувати свою кваліфікацію? Ні, постійно. Зобов'язані – це стаття п'ятдесят чотири Закону про повну загальну середню освіту. Далі. Педагогічні працівники можуть підвищити свою кваліфікацію у будь-яких суб'єктів підвищення кваліфікації, в тому числі й ФОП. Так. Це пункт дев'ятий порядку підвищення кваліфікації, постанова вісімсот, яку ми щойно розглядали від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року зі змінами від двадцять сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Програма підвищення кваліфікації має бути оприлюднена на веб-сайті суб'єкта підвищення кваліфікації і містити інформацію про розробника, найменування, мету, напрям, зміст, обсяг, форму підвищення кваліфікації, перелік компетентностей, що вдосконалюється чи набуватиметься. Так. Це пункт десятий постанови номер вісімсот. Загальна кількість академічних годин для підвищення кваліфікації вчителя протягом п'яти років має бути не менше ста годин? Ні, має бути не менше ста двадцяти годин, відлік п'ятирічного періоду починається з двадцять восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Обсяг одного кредиту має становити шістдесят годин? Ні, має становити тридцять годин. Що ми бачимо? Ми відповіли на всі питання, і бджілка дійшла фінішу. Надсилайте свої питання у реєстраційній формі, яка буде під цим відео, і відповіді на них ви почуєте під час таких відеозустрічей. До побачення!